Демонтують старе вимощення та планують ґрунт, аби зовсім скоро встановити новий покрив і надійно уберегти фундамент від опадів. У Чернігові розпочався наступний етап реконструкції пошкодженого гуртожитку, що на вулиці Шевченка, двісті сорок шість А. До відновлювальних робіт узялася підрядна організація, котра виграла тендер.
З сьогоднішнього дня ми почали демонтаж вимощення старого і будемо монтувати нове вимощення. Це буде щебінь, арматура, бетон на півтора метри шириною і також відвідні бетонні лотки. Це триста тринадцять квадратних метрів. Потім покрівля тисяча сто сорок шість метрів квадратних. На наступному тижні теж ще одна бригада приступає к демонтажу. Спочатку там є місця, котрі потрібно демонтувати, і потім монтаж м'якої кровлі, рубероїд. Рубероїд і парапети, оцинкована сталь.
Крім того, з наступного тижня розпочнуть роботи із заміни мережі водогону, каналізації та опалення в підвальному приміщенні, а також капітальний ремонт трьох ліфтів у будинку. Запчастини для їхнього відновлення замовили в українського виробника.
Потім демонтаж пошкодженої плити перекриття, це е, з тої сторони між третім та четвертим поверхом. Потім вхідні групи, ремонт вхідних груп, е, дві двері у прорізах.
Нагадаємо, ця багатоповерхівка в мікрорайоні Бобровиця під час боїв за Чернігів опинилася на лінії вогню. Її окупанти прицільно обстрілювали з танків, авіації та артилерії. Відтак гуртожиток увійшов у десяток найбільш пошкоджених росіянами житлових багатоквартирних будинків. Улітку дві тисячі двадцять другого місто розпочало аварійно-відновлювальні роботи, що дали змогу мешканцям пережити зиму у своїх стінах.
Тоді було проведено демонтажні та підготовчі роботи. Було відновлено контур будинку, який був дуже пошкоджений, несучі стіни, плити перекриття, балконні плити, віконні блоки у пошкоджених квартирах, міжквартирні перегородки, двері до пошкоджених квартир. А також було укріплено зовнішню стіну з боку вулиці Шевченка.
Загальна вартість робіт, проведених у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, склала майже десять мільйонів гривень. На цей же етап відновлення, за словами Тетяни Корж, з міського бюджету виділили ще дев'ять мільйонів сто сімдесят вісім тисяч гривень.
Аварійно-відновлювальні роботи, які виконує місто, це роботи, які забезпечують подальшу експлуатацію будинку, які закривають периметр для отримання теплоносія. І в подальшому вже люди в власних помешканнях можуть, залучаючи підтримку держави чи донорських організацій, проводити відновлення саме всередині квартир.
Завершити ж усі заплановані роботи на Шевченка двісті сорок шість А планують орієнтовно на початку жовтня.